Рідко мене. Е...
Вас в кадр можна?
Конечно, она меня знает.
Олечка, як і, е, Ольга Юріївна з Каховки.
Ольга Юрьевна. Я страх.
Перед я Страх Олександр Петрович, той самий, який вам там понаписував коментарі, це Петро Олексійович. Я, я до нього приїхав в гості.
Привет, Оля.
Чи на прийом, чи на дружню бесіду, я не знаю.
Просто на беседу. Мы поговорили обо всем жизненном.
Да, ми, да, все нормально, да, розібрались і так далі. Олечка, дивіться, я просто хочу вам пояснити, щоб ви на, на майбутнє зрозуміли. Ви, по суті, публічна особа. Ви своїм прикладом, своєю поведінкою даєте інструкцію для інших людей. Ви, е, у вас е, ідеальна репутація, вас поважають. Ви розмовляєте на російській, і вони там розмовляють на російській. Ви не виїжджаєте, і за вами під... залишаються в окупації багато хороших людей, які дуже потрібні тут, в вільній Україні. Тут куча роботи для медиків, в армії роботи не обов'язково на передках, я не кажу. Просто в тилу замінити мужиків, які там сидять, а мужики нехай їдуть на передок, розумієте? Роботи, ви хто вона по спеціальності?
Психіатр.
Ви психіатр. Тут ви знаєте, скільки тут для психіатра роботи в армії? Просто призначати ліки, не призначати. Пе Те Ес Ер це просто це дев'яносто п'ять відсотків військових. Ви, ви не розумієте, нам, нам розгрібати оцю яму, е, прірву непорозуміння між військовими і цивільними років, я не знаю скільки, тридцять, сорок, скільки. Афганці до сих пор ж не повернулись, не соціалізувались. Ну так же ж? Виходьте з цієї окупації, нехай за вами люди виходять, діти, ті люди, які тут можуть бути на вільній Україні корисними. Я не критикую, я вас особисто не знаю, я просто кожному, хто топив за залишатися, ми держимо оборону Каховки. Да яка там оборона? Зараз її вас вигонять нахрен в Крим, потім в Ростов, потім за Тамбов, за, за Урал. І будете ви там ніхто.
Все, Саша, хватит, хватит, не надо лякать дітей.
Ну, треба було, була можливість, треба було виходити.
Ну, все вже, все вже.
Так що ж все, ще можливість є, може вона ви.
Вона поїде, вона поїде.
Так, я всі знаю історії з курями, коровами, батьками.
Вона, я знаю, що вона поїде.
Це все фігня, це все заробимо, це все нам...
Саша, хватит, яка дівчина.
Олечка, я офіційно, публічно вибачаюсь перед вами, що я вас критикував, але ця критика, як не крути, вона об'єктивна. Все, до зустрічі на вільній Україні, бережіть себе, ми вас чекаємо. Дякую.